Вітаю вас, мої любі! Вітаю в Україні! Сьогодні пропоную помилуватися ось такою красою. Це епікатлея, яка носить от вже з дев'ятнадцятого року я маю цю епікатлею, і мене завжди бентежить її назва Дон Херман. Ну чому? Чому така яскрава, така сонячна красуня має чоловіче ім'я? Подивіться, яка вона красива. А якщо ще додати, що вона дуже проста, непривередлива, невибаглива у домашньому догляді, то ви скажете, що це супер рослина. Вона невисока, вона дволисна. Епікатлея. Я взагалі дуже-дуже люблю епікатлеї, бо квітконоси не довгі, квітконоси коротенькі і завжди отака шапка квіточок. На цьому квітконосі сім квіточок. Цього року квіти набагато менші за звичайного розміру. Може, знаєте, може сприяла тому аномальна спека, яка стояла все літо в нас. Ця рослина зростає на лоджії і бачила за літо температури, які підіймалися вище, ніж сорок градусів. Це рослина, яка любить бути з вологим корінням, яка любить яскраве сонечко, як і всі катлейки. Але вона не потребує великих перепадів температур. Їй досить перепаду температур такого самого, як і для фаленопсисів, тобто чотири-шість градусів перепад температур між денною і нічною температурою. Отака яскрава красота. Вона не має аромату, але дивлячись на її забарвлення, на її колір, на її отакі гарненькі квіточки, то я вважаю, що вона і в ароматі не потребує. Ще мені до вподоби, що квітне вона довго, приблизно два місяці. І на протязі усього свого квітування вона не змінює свого кольору, вона не вигорає. От яку, яким жовточком розпустилася, таким жовточком вона і зів'яне.
Кожного року, з кожного молодого зросту вона тішить мене от такою гілочкою красивих квіточок. Майже, майже, знаєте, вони нагадують курчат. Такі маленькі-маленькі курчатки. Зростає вона в суміші кори з мілкої і крупної фракції з додаванням капелюшки моху сфагнуму і камінців. Можна сказати, в такому ґрунті зростають в мене всі дволисні каттлеї. Ну і, як я казала, поливається вона по мірі просушки. Але сухою, довго сухою, вона не знаходиться, вона не любить. Для порівняння, ви вчора мене питалися, що то за помідорки з холодною водою я консервувала. А ось дивіться, отака маленька баночка таких само жовтеньких помідорок, які закривати дуже зручно, бо дуже швидко. Миється просто баночка, без стерилізації, без нічого. Миються помідорки, на дно складається лаврушечка, часник, кріп. Можете додати чорного перцю, якщо вам до вподоби гострий помідор. Я гострих помідорів і взагалі моя родина не полюбляє, тому на літрову баночку неповну ложку солі, дві неповні ложки цукру, грам мілілітрів п'ятдесят-сімдесят уксусу, залили водою із-під крану. Ну, зважаючи на те, що в нас води немає, а в крані тече технічна вода, тож я заливала звичайною очищеною водою, яку я купую в магазині. Потім ставимо на стерилізацію, стерилізуємо три хвилини і закатуємо. І все. Баночки перевертаємо, укутуємо до повного охолодження. І хто куди хоче, хто в кладовочку, хто у погребок. Таким чином я консервую всі овочі.
І огірки, і салатний перець, і взагалі кабачки сині. Це швидко, дуже швидко і довго храниться, і смачно. Єдине, що регулюється час стерилізації. Помідорки три хвилини, бо вони будуть лопатися, ну а ось огірки сині, салатний перець, кабачки, то то хвилин до десяти. Сьогодні в мене все. Бажаю всім мирного неба, здоров'ячка. Українці, ми нація мужніх, сміливих і терплячих людей. Ми вистоїмо, ми витримаємо, ми виборемо перемогу. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть отим клятим окупантам!